Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик всім давно знайомий "Укради брейнрота". Так, я вже не пам'ятаю, <laughs> що в нас за чим уже йде. Факт в тому, що в мене купка брейнротів, це прям очевидно. А, Майнкрафт запихали, йо-моє. Я вже чесно би за нього забувся. Правда, я не пам'ятаю, що там можна було скрафтити з нього, але суть в тому, що в мене запихнуті брейнроти, це факт. Тому, що я пропоную? Давай, значить, ми розпочнемо з тобою з того, що відкриємо фабрику. Поняв. La vaca презе presente. Да, саме так, спасибі. Спасибі тобі велике за такого чудового брейнрота. Так, хорошо. Значить, що в нас по календарьові? Кстати, о, Санта Shop. Що тут можна собі купити? О, диви, тут додали якусь ельфову валюту. Ти поняв? І тут можна собі купляти прям прикольних брейнротів. Якийсь Джолі Джолі Сахур, Лос Джус Комбінасіонас, щось таке, да? Вроді правильно прочитав, а вроді й ні. Так, Моней Моней Рейндер. Ну і звісно же ж Гінгер Герот. Є прям печенюшка така злюка. Так, хорошо. Де взяти ці золоті ельфи? Чесно, без поняття. Так, а що у нас по календарику цьому? Ну, звісно, ми це все діло пропустили. Пропустили, кстати, ще якогось брейнрота, ось у сніговичка, але то не суть. Суть в тому, що ми хоча б заберемо з тобою лакі блока, який у нас уже стоїть з тобою на базі. І давай-ка будемо його з тобою відкривати. Надіюся, що випаде щось хороше. Пожалуйста, пожалуйста, дай мені щось супер-супер класне. Поняв. Дали мені ось такого пенсила. <laughs> Понятно, все з вами ясно, понятненько. Так, а що у нас з тобою по магазинчику? Дивися, можна собі купити ось такого літаючого ковра. Я знаю, що досить така імбова штучка, да? Дальше, кстати, дивися, новорічна база. 900 робоксів. Непогано. Якийсь ще плюс івент, ось є лімітований час, бачиш, майже 2000 робоксів. Капець.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ціни, звісно, прям космос, космос, прям супер великий. Зараз мені не до цього. Насамперед, друзі, хочу вас відразу ж попросити підписатися на канал, тому що, ну, скоро розіграш, скоро новорічний розіграш. О, Диви, я би покрутив би. Правда, в мене немає оцеї валюти. А де її брати вообще? Де її взяти? Де її взяти? Вона не падає ніде. Її немає на мапі, мапа пуста. Можливо, треба якісь івенти, да? Можливо ж таке? Можливо. Давай тоді я пропоную, що зробити. Давай зараз запихнемо мені непотрібних брейнротів. Саме ось сюди таку, да? А що? Ну а на що вони мені? Я ліпше зроблю якийсь крафт раді того, щоб отримати якогось прикольного собі індекса. Кстати, бачу, там мене підписник зве, да? Поіграти. Можна буде, в принципі, зайти і зробити йому, може, подаруночок, підгончика, ні? Як вам така ідея? Мені кажеться, що непогано. Так, і кого би ще би такого запихнути? Давай ось цього банана. Давай цього банана просто впихнемо, він мені не надо. Правда, він мені всі шанси поламає на крафті, але ну, хай там валяється. Хай там валяється. Робимо бенз, крафтік і все. І кайфуємо. Так, і знаєш, що давай зробимо? От реально. Я ж обіцяв, що я розіграю абсолютно всіх своїх брейнротів, да, а саме безкоштовно їх роздам своїм улюбленим підписникам. Як ти бачиш, у мене, ну і правда, є достойні брейнроти і по 3,7 мільйона, по 2,2, зверху в мене прям вообще, типу 4,6, 3,7 і 5,5 мільйонів. Да, не прям так супер імбово, але все-таки щось там в мене то і є. Але перед тим, так, нам якусь паті кидають. Але перед цим всім я би що би зробив би? Я би щас би зайшов би, купив би свій приватний сервер за робокси, да, і дропнув би силочку на нього в свій телеграм-канал. І завдяки цій силці підписники зможуть підключитися буде до мого лобака. Так що дивись, що ми робимо. Ми заходимо з тобою сюди. Дальше, а, чекай, мені треба насамперед, мені треба зайти ось цього. Steal the Brainrots. Режимчик, servers, і мені треба remove. Мені треба його відновити. Відновити, але перед цим всім ділом нам з тобою потрібно купити робокси. Бо в мене робокси, на жаль, закінчилися. Кстати, дивись, новорічні скидки. Чи це, мені здається, такі самі були суми, ні? Тобі не кажеться? Давай ще 500 робоксів купимо тако безстресенько собі. Так, ну і що ж, робокси ми поповнили, можемо перезавантажити сторінку. Да, робокси у мене вже є на балансі. Я думаю, що ви почули, як в мене гроші списало. <laughs> Так, хорошо. На цьому ми ділі закінчили. Тепер нам треба зараз зайти сюди, Steal the Brainrot, Servers і відновити його. Відновити. Бемс, все. Сервачок відновили ми. Ну і звісно ж, робокси свої ми також потратили. Тепер нам треба зараз що зробити? Нам його треба трішечки, трішечки змінити, да? Нам треба його відкрити, тільки щоб не всі, а іменно, щоб було по лінкові, да? Значить, нам треба згенерувати свій лінк, треба його скопіювати. Так, значить, дивись, ми відкрили мій телеграм-канал. Я всім наголошував, що буде сама роздача, тому давай-ка тако напишемо: ссылка на роздачу брейнротів. І отако без. Все, ми, пацани, дропнули свою ссылочку, як ти бачиш, і тепер підписнички зможуть залітати і, звісно ж, отримувати халявних брейнротів. Тому, друзі, якщо ви не хочете провтикати наступну роздачу, або, звісно ж, мати можливість поіграти зі мною, пообщатися, да, тобто Можливо, попасти в наступний відеоролик, бо я планую буде якось записати разом із підписниками щось цікавеньке. Так що ти заходь по силочці в описі, ось дивися, підписнички собі общаються між собою, там і грають все разом. Так що не лінуємося, пацани, не лінуємося, заходимо в силочку під відос і вступаємо в мій телеграм-канал. А, чекай, чекай, чекай. Я знаєш, що забувся? Я ж не зайшов на свій сервак. <laughs> Я ж реально не зайшов на свій сервер, йо-моє. Значить, мені треба servers, бемс і ідеї по ідеї. О, дивися, підписники вже зайшли. Такс, щас, щас. А поняв, в чому прикол? <laughs> А місця то немає, походу, да? Да, реально, я в черзі сижу. <laughs> А це реально прикол. Ну хорошо, давай тоді дочекаємося своєї черги. Та й в принципі зараз роздамо своїх брейнротів. Треба головне, щоб вони мене не забрали оцього Турбо 3000, бо це прям єдиний брейнрот, який мені був потрібен для того, щоб зробити ребітха. А там отих тралалео, токсиків, візажів, хай всіх розбирають. От реально, тільки я хочу, щоб зараз, як сказати, щоб кожен із підписників зміг отримати свого брейнрот. Тобто хтось тако по очереді, знаєте, хтось одного вибрав, хтось другого, третього, четвертого, ну і в общем, щоб всім перепала халява. О, кстати, ось ми вже й загружаємося. Ой-ой-ой, що тут просто твориться? Йо-моє, тут просто війна. Тут просто реально війна. Так, давайте почнемо трішки ними командувати, напевно, що, тому що треба, дивись, насамперед, треба об'яснити, щоб вони все брали по черзі, тому що так діла не буде. Так діла не буде. Уже починають пацани вже тирити, да? <laughs> Просто що тут робиться за дурка? <laughs> Жесть. Так, чекай. Давай, значить, дивись, ми ламаємо оцю двіжуху і просто відкриваємо для усіх своїх підписників базу. Видимо, я не знаю, з чим це пов'язано, але просто в мене чат не працює. Чат не працює, і я не можу, типа, його активувати. Так, все, дивися, підписники починають тирити собі брейнротів. Надіюсь, що вони хоча б, по крайній мірі, ну, не будуть друг другу мішати. Бо мені би хотілося, щоб це все діло відбулося хоча б плюс-мінус, хоча б якось по-мирному. А, диви, в чому прикол. Чекай, тоді робимо не так. Треба зробити тоді не так, тому що зараз не всі в мене є в друзях, бачиш, в чому приколямбочка. І так буде нечесно. Буде чесно, як по мені, коли в мене база відчиниться, і вони собі зможуть все розбирати. Кстати, підписник ось собі вже заніс, дивися, ось цього токсичного тралалео, так що вітаю, вітаю його. А, ні, в мене він є. В мене просто. <laughs> А, дивися, там вони починають друг друга обкрадати. Йо-моє, пацани, що ви просто робите? О, диви, прикол. Це вийшов? Ти поняв? Це вийшов оцей золотий ліпрікон. А, отепер понятно. Отепер реально понятно, де їх можна отримати. Так, чекайте. Оцю всю двіжуху вам не треба ставити. Дивись, 35 секунд, та й в принципі підписнички зможуть розбирати брейнротів. Да, дивися, все, пацани конектяться. Пацани реально конектяться. Тільки чат чомусь не працює. Можливо, із-за того, що я дуже давно просто не відкривав його, саме свій приватний сервак, да, із-за того, що він в мене був, ну, не розблокований. Бо тут в мене все, типу, якось виставлено, але чат чомусь, на жаль, увы, не працює. Так, дивися, починається, пацани починають Розбирати базу. Хай розбирають, нам саме головне просто слідкувати, щоб ніхто не забрав мого Турбо 3000, тому що цей брейнрот мені треба. Ой, дивися, ё-моё. Ой-ой-ой-ой-ой, що просто несеться? Підписники починають тирити. Починають тирити. Ну, от дивись, хто самий розумний може залізти наверх і забрати собі іменно дорогого брейнрота. Понімаєш? О, дивися, уже одного підтирили. Ще один є. Ще один там зверху є. Боже, як це швидко це все відбувається, це жесть. Ти просто подивися, наскільки це швидко. <laughs> А вони ще друг другу заважають, поняв, щоб забрати. Це шок, це, звісно, шок. Так, а що в нас, виходить, взагалі осталося по брейнротам? А якась собака мене кусає, чуєш? Вообще якийсь пес припух, да? Реально припух. Так, а що в мене по брейнротах залишилося? Дивися. А, тут хтось вообще такий хитропопий турельки понатикував, ти поняв? Он воно що, он воно що. Так, ну там ота мінка хай собі лежить. Саме головне, оці турельки ламати, щоб підписники могли по-чесному усіх собі перців позабирати. Щоб це все було хоча б якось порівно. Так, що в мене осталось? Дивися, ну тут ще ось є радіоактивна, да, Тралалео. Є ще ось така, ще отака ось, дивися, Тралалео на 450 тисяч. Незрозуміло, чому її ще досі не забрали. Хоча це супер реально дивно. І що дивись, зверху ось у мене є три брейнрота. Якось вони особо не спішають, да? Або в них просто місця нема на базах. Ну ось дивись, наприклад, ось підписник взяв собі брейнрота. Все, він заніс, красавчик. Але он там з цієї сторони, ну, як ти бачиш, також друг другу заважають. Ось, о, правильно, правильно, пацан. Ти береш <laughs> того брейнрота, кого надо. Красавчик, дивись, засейвив. Засейвив собі перця. Так, і тут, виходить, ще ось один брейнрот, його уже забрали. І зверху в мене виходить, що ще один ось перець, дивися. Його треба також, друзі, позабирати. Я хоча б, по крайній мірі, надіюсь на те, що я, ну, хоч трішечки підняв цим підписничкам настрій, да? Тому що сьогодні у нас, яке у нас сьогодні число, дивися, 25 число. Це по новому календарю, це у нас Різдво. Так що, друзі, всіх з Різдвом. Аби мене ще зверху хтось забрав оцього брейнрота токсичного, да? Ось оцього. То взагалі б ціни не було. Дивися, забирають, все, з кайфом, з кайфом. Хай пацан собі сейвить цього брейнрота. Так, пацан, ну нащо ти йому заважаєш? Ну хай забере. Заберіть просто його, я хочу з кайфом зробити ребітха. От щоб ви просто були із брейнротами, а я був з ребітхом, і всі довольні, всі щасливі. Так, а цього пенсила, да, я цього пенсила запихнув собі в крафт. Так, все, пацан поніс спайдера, ну, але йому, як ти бачиш, просто заважають. <laughs> Ой. Я не пойму, чому ось цей підписник, він заважає, дивись. Він реально заважає. Хай іде забирає. Хай іде забирає цього брейнрота, бо він реально, оцей пацан йому заважав. Отако просто бемс. Все, хай хтось забере, я хочу зробити ребітха і все, і не більше. Все, пацан собі засейвив спайдера, і ми можемо сказати офіційно, що, як я й обіцяв, усіх своїх брейнротів, друзі, я роздав. Тому тепер залишається лише одне: взяти і зробити собі довгоочікуваний ребітх. Жесть, ти подиви просто, які крутецькі, просто якісь шмотки нам потрібні. Точніше, не потрібні, а нам їх дадуть на наступному ребітхові. Це жесть. А кого нам треба? Тріпа тропа, тріпа трапа. Хорошо, Я поняв, в принципі, цього брейнрота заполучити не так складно буде. В принципі, в мене вони досить часто випадали, да? Тобто із всяких івентів, всякої такої двіжухи. В мене вони реально були часто. Такий досить частий брейнрот. А що в нас взагалі по базі? Ну, база, слухай. Знаєш, що мене радує? Що в мене вона тепер пуста. Вона в мене тепер реально пуста, і я хоча б, по крайній мірі, можу знову збирати собі брейнротів, як то говориться, і знову заробляти собі грошики. Ну, а на цьому наше відео, друзі, підходить до такого закінчення, приємного закінчення, я би, напевно, би сказав би. Тому, якщо він сподобався тобі цей відос, то підтримай його своєю вподобайкою. Також не забувай підписуватись на мій канал, а з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.